Його таємні бажання стосовно вас. Давайте будемо дивитися, які в нього є таємні бажання, чого він хоче від вас, можливо, просто, як від особистості, як від жінки. І давайте ми подивимось, який він чоловік, який в нього характер. Знаєте, взагалі-то людина дуже турботлива, коли він себе проявляє, коли він себе показує, коли він залицяється, коли він навколо вас в'ється, як в'юночок. Да. Але так же легко він буде і покидати, так же легко він буде йти. Причому йти він може, навіть не попередивши вас. Раз і зник, раз і немає. Дуже легко він щось завершує і дуже легко він щось починає. Але подивіться, знову-таки, у нас тут немає ні одної кубкової карти. Людина, яка підвласна своєму розуму, своїм емоціям. Окей, його таємні бажання стосовно вас. Його таємні бажання проявити себе, показати, який він прекрасний, який він гарний. Йому дуже хочеться, щоб ви його покохали, щоб ви в нього закохалися. Він буде вам співати такі, знаєте, прям серенади під вікном може співати, да? Особливо, якщо він буде вас відвоювати в когось іншого. Тобто він буде залицятися до тих пір, поки ви йому не скажете: так, я хочу бути з тобою, я згодна, але от те, що він у нас, ну, понімаєте, а потім він піде далі. Його таємні бажання задовольнити своє себелюбство, проявити себе, показати себе, але це не людина, яка зараз хоче серйозних стосунків. У нього може бути дуже багато короткочасних стосунків, але йому дуже сильно хочеться, от прям, знаєте, йому потрібна оця жіноча увага. Але він втрачає цікавість тоді, коли він завойовує жінку, на жаль.